Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про п'ятирічний план Китаю, який нещодавно був затверджений, власне, комуністичною партією, і який багато в чому буде визначати політику Китая на найближчий час. І ця політика, безумовно, буде мати вплив не лише на якісь глобальні процеси, але і на російсько-українську війну, і взагалі, мабуть, опосередковано на Україну, оскільки європейський напрямок разом з Україною відноситься до пріоритетних для Китайської Народної Республіки. Отже, що відбулося? Китайське керівництво офіційно відкрило п'ятнадцятий п'ятирічний план країни, в якому було викладено загальні економічні, політичні, соціальні і військові цілі на наступне десятиліття. Вони регулярно це роблять, але ми, як правило, отримуємо дуже суху таку, знаєте, вихолощену інформацію, оскільки, ну, це не в традиціях Китаю детально публікувати якісь там документи, розклади і розказувати, що вони планують робити. Тим не менше, певні висновки зробити можна. Суть плану, вона залишилася фактично незмінною. Для економіки це буде означати, цитую, збільшення фінансування високотехнологічних галузей і наукових досліджень, а також посилення підтримки експортних компаній, які підтримували китайську економіку впродовж останніх п'яти років, в тому числі в контексті кризи на ринку нерухомості і боргової кризи місцевих органів влади. Це дуже важливий момент. Цього, звісно, там в плані немає, але ми знаємо, що Китай на фоні пандемії якраз стикнувся з цими двома ключовими проблемами, коли в них багато чого почали будувати, і воно на сьогоднішній день не добудовано, зростання ніякого немає, і невідомо, як далі ситуація буде розвиватися. Крім того, місцеві органи влади, які повинні були, ну, займатися багатьма питаннями, вони на сьогоднішній день не мають такої можливості, а оскільки система централізована, вони не знають, як виходити з цієї ситуації, очікуючи вказівок з центру, а ці вказівки не надходять. До цього слід, до речі, також додати загальну експортну кризу для Китаю, тому що, ну, країна має експортно орієнтовану економіку, і очевидно, що, власне, ця економіка, вона потребує постійної експансії. Спочатку пандемія, а потім частково російсько-українська війна, попри певні плюси, яка вона приносить для Китаю, насправді зробила дуже незручним становище для цієї експортно орієнтованої економіки, тому що вихід на нові ринки, він дуже сильно загальмувався. А ключовим ринком, на який Китай дуже сильно сподівався, і це була одна з обіцянок Сі Цзіньпіня, так званому Політбюро, це якраз ринок Європейського Союзу. Там взагалі зараз повна тиша, оскільки європейці, може, і були б е, зацікавлені, власне, в співпраці з Китаєм, але через призму російсько-української війни вони не можуть цього е, дозволити. Ну, по великому рахунку, по великому рахунку, ми дізнаємося більше деталей вже в законодавстві, оскільки певні стратегії реалізації цього плану, вони, як правило, в китайській практиці потім викладаються на всекитайських зборах народних представників. Вони відбудуться на початку двадцять шостого року, там будуть прийняті якісь нові закони, і через ці закони можна буде зрозуміли, зрозуміти, куди буде рухатися китайська економіка. Але в цілому ключові завдання, вони не сильно відрізняються від тих, які були викладені в двадцять першому році на початку останнього п'ятирічного е, плану. Є навіть, можна знайти в мережі там таблички з порівняннями, і різниця там не надто є великою, що може дозволити зробити певний висновок, що е, китайська влада, звісно, офіційно це не називаючи, але практично визнала, визнала е, минулу п'ятирічку, яка от закінчується, ну, такою порожньою, да, прохідною, такою, яка не призвела, не призвела до е, якихось там вибухів, до якогось такого вибухового розвитку, а по суті була п'ятирічкою стагнації. І це, до речі, головна претензія, яку окремі представники китайської влади і китайської партії комуністичної висувають безпосередньо Сі Цзіньпіню. Ну, з одного боку, це є гарною новиною для певних секторів китайської економіки, які знаходяться в центрі уваги уряду. Тобто це те, що я згадував, високояс-, які займаються типу високоякісним розвитком, самозабезпеченням, самозміцненням в науці і техніки. Все це дуже високопарні фрази, які, до речі, нагадують Радянський Союз. Тут китайці не сильно відрізняються від е, колись старшого брата, е, який е, потім був не братом, а ледь не ворогом. Вони люблять такі речі писати, але, ну, очевидно, що Китай буде намагатися зберегти своє лідерство в галузі зелених технологій, наприклад, таких як сонячна енергія, там електромобілі, ну і буде намагатися далі домінувати в стратегічно важливих ланцюгах постачання рідкоземельних металів. Це те, до речі, що було предметом перемовин між Сі Цзіньпінем і Трампом, і сторони фактично на рік відклали вирішення цього питання, уклавши так зване торгівельне е, перемир'я. Ну, Китай хоче ще зосередитися на напівпровідниках, біотехнологіях, квантових обчисленнях. Все це, звісно, дуже прекрасно, але <laughs> тут виникає одне дуже цікаве питання, на яке, ну, влада Китаю уваги не звертає, але, ну, повз нього не можна пройти, і воно дуже помітне. Виходить так, що всі ці прекрасні заяви, всі ці шанси і всі ці переваги, прориви для китайської економіки абсолютно йдуть повз або абсолютно ігнорують китайський народ як такий. Тобто ми не бачимо в цьому плані нічого про якісь додаткові витрати, власне, для китайців.
Для народу, який, ну, крім загальних заяв про те, що е, народ повинен якби жити добре, е, для всіх повинні бути рівні умови, всі повинні отримувати якусь там підтримку, власне, від держави е, і так далі. Так от, виходить так, що по великому рахунку, е, що, ну, про народ не згадують і немає конкретики, як збираються підвищувати життєвий рівень, скажімо, народу. Є тільки одна така цікава заява Сі Цзіньпіня, начебто, начебто, я кажу начебто, тому що це навіть не зрозуміло з китайської преси. Він відвідував якийсь там завод і сказав, що реальну економіку не можна втратити. Реальна економіка – це та економіка, в якій працюють якраз китайці. Тобто це не оці високотехнологічні галузі, які на експорт десь спрямовані і які жорстко урядом контролюються. Реальна економіка – це те, про що говорив ще Ден Сяопін, що китайці повинні мати можливість працювати і нормально заробляти для того, щоб утримувати свої, скажімо так, родини. Да? Але така підтримка з боку вищого керівництва, ну, по суті, означає лише погані новини для торговельних партнерів Китаю, оскільки тепер вони відчуватимуть на собі вплив оцих, цієї залежності від експорту. До речі, це погана новина для тієї ж Росії, яка дуже сильно експортно залежна від Китаю, тому що абсолютно не виключно, що Китай почне це використовувати для того, щоб просто збільшувати ціни, вводити якісь додаткові вимоги, ну і, відповідно, вибивати собі якісь додаткові преференції, оскільки та ж Росія не може жити вже без китайських товарів. Але в цілому, в цілому можна зазначити, що на сьогоднішній день економіка Китаю дуже сильно сповільнилася, а от його експорт зріс настільки, що глобальний торгівельний профіцит може досягти рекордних однієї цілої двох десятих трильйонів доларів цього року, що майже вдвічі буде перевищувати профіцит у шістсот сімдесят шість мільярдів доларів, наприклад, у двадцять двадцять першому році. І з одного боку цей потік експорту – це якби непогано, непогано, да? Але з іншого боку, багато дуже країн починають розуміти, що вони надто залежать від китайського експорту, а виробники цих країн починають тиснути на свої уряди, вимагаючи від них вжити заходів проти цього китайського експорту. І розумієте, Китай може в нову п'ятирічку ввійти з дуже великими проблемами, які будуть пов'язані в тому числі з тими ринками, де Китай почував себе дуже впевнено. Ну, наприклад, наприклад, навіть така країна, як Мексика, яка мала дуже непогані відносини з Китаєм, зараз погрожує ввести мита на китайські автомобілі. І це стосується багатьох інших країн, які раніше, ну, начебто непогано працювали і співпрацювали з Китаєм і вважали, що така співпраця, вона буде взаємовигідною. Тепер Китай, ну, дуже жорстко до цієї співпраці ставиться, ну а країни відповідним чином починають реагувати. Ну і те, що я, власне, згадував про китайський народ, він найбільше постраждав під час пандемії, тому що Вона підірвала з одного боку ринок нерухомості, потім жорсткі карантинні обмеження, вони підірвали довіру споживачів. Коли бульбашка на ринку нерухомості, ну, луснула, вона знищила значну частину багатства домогосподарств. На сьогоднішній день в Китаї дуже високий рівень безробіття, що є абсолютно парадоксальним, особливо серед випускників, мільйонів випускників вищих навчальних закладів. Ну і багато представників робітничого і середнього класу, вони фактично змушені боротися за виживання. Ну, уряд, та, як я казав, одним рядком згадав, що він повинен сприяти, зацитую, високоякісній і повній зайнятості, вдосконалювати систему розподілу прибутків, забезпечувати освіту, зміцнювати систему соціального забезпечення, сприяти високоякісному розвитку галузі нерухомості, прискорювати розвиток здорового Китаю, сприяти високоякісному розвитку населення і неухильно просувати принцип рівності в наданні базових суспільних послуг. Воно все звучить прекрасно, але знов-таки нагадують висновки з пленумів Радянського Союзу. В реальності, в реальності, в планах ми нічого не бачимо, власне, про китайців як таких. Це обіцянки, вони, звісно, робляться публічно, вони робляться на зустрічах високого рівня, особливо в останні дні, тому що, як я сказав, всекитайські збори будуть на початку двадцять шостого року, і треба сформувати певну картинку під це. Але в цілому, в цілому, коли ми дивимося про пріоритети Пекіну, то народ там стоїть на останньому місці. І тут знов-таки, знаєте, дуже е, складно не проводити паралелі з пізнім Радянським Союзом, коли з одного боку були е, чиновники, які, ну, через неформальну систему сильно збагатилися. А в Китаї вони можуть це робити навіть через формальну систему, тому що в них ринкові моменти дозволені, да, для е, існування. Е, а звичайний народ, в принципі, жив дуже-дуже небагато і не бачив якихось особливих перспектив. В Китаї це може призвести до глобальної проблеми, тому що певний консенсус між владою і народом тримався на тому, що ми не влаштуємо вам другий голодомор, який був за часів Мао Цзедуна. Ми будемо сприяти тому, що ви, ну, принаймні не будете думати, за що купити завтра їжу і як заплатити там за квартиру. Тобто ми якісь мінімальні соціальні гарантії і мінімальну роботу будемо вам давати. Якщо цей соціальний договір буде порушений, а тут є велика загроза, то це може призвести до дуже серйозних внутрішніх ну, моментів, власне, в Китайській Народній Республіці. Очевидно, що Сі Цзіньпін і компанія це прекрасно розуміють, але навіть та жорстко така структурована тоталітарна система, яка побудована в Китаї, може виявитися абсолютно ніякою, якщо відбудеться якийсь потужний соціальний вибух, і цей соціальний вибух торкнеться переважної більшості китайців. Так що через цю призму, я до чого веду? До того, що через цю призму і, власне, ну, через всі ці причини китайському керівництву треба думати про Якось пришвидшення розвитку економіки і вихід з тієї стагнації, в якій вони перебувають. А зробити це можна виключно за рахунок нових ринків, які перезапустять виробництво в Китаї і дадуть кращі можливості для китайців працювати на заводах і краще заробляти, тобто те, чого вони зараз не мають. А зробити це можна виключно на ринках Європейського Союзу, на які Китай може потрапити в більш широкому представництві лише тоді, коли закінчиться російсько-українська війна. Сподіваємося, що китайське керівництво зробить правильні висновки і вже в найближчий час почне передавати певні сигнали Путіну, що треба закінчувати і треба думати про те, як заробляти гроші. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!